Rodich, всім вам привіт з усієї сили. Лежав я тільки що на кроваті, і мені в Фейсбуці попалися вакансії робота в Польщі. Ви мене вічно гоните всі на завод. От я вам хочу просто показати, що зараз предлагають у Вроцлаві. У Вроцлаві, попрошу вас замітити. В других городах не знаю, туди не касаюсь. Я лично живу в Вроцлаві. Хочу вам просто показати, буду вам вставляти скріншоти, я вам їх десь тут нарізав. Зараз все буде. Давайте приступимо, поймете, про що я. Я вам зараз об'ясню, що тут робиться. Дивіться, перша робота, яку я знайшов, зараз вона десь тут появиться. Працівник складу. Місце роботи Вроцлав, три зміни з шести до двох, тоді друга зміна йде з двох до десяти вечора і третя ночна з десяти до шести. Ну, це так, як я працював на заводі. Сразу скажу, це графік просто, це издевательство над організмом, тому що ти неділю працюєш так, другу так, третю так. Організм просто не розуміє, що робиться. Тобто через місяць ви будете як живий мертвець ходити, отакі от мішки будуть під глазами, сил не буде не то, що навіть вам буде лень сходити в якийсь магазин. Но не суть. Саме інтересне, заробітна плата, пишуть, тридцять п'ять злотих брутто в час за годину, двадцять чотири в нетто, двадцять чотири в нетто, двадцять чотири злотих нетто. Но, пишуть, минуточку, якщо ви студент, то тридцять один вам будуть платити, а ночі тридцять один і п'ять. М, студентам ще куди не йшло, я вам скажу. Доплата до житла шістсот п'ятдесят злотих нетто. По поводу цих доплат я не знаю, я працював на L G, коли я жив на хостелі, нам обіцяли і доплати, і недоплати. Які там доплати були? Отакі от, ніяких там не було доплат, ну, може, фірмі щось доплачували, нам ніхто нічого, ще в нас за жилье знімали бабки. До цього ми теж дойдемо. Кстати, в другій часті цього відео я вам покажу ціни на жилье, щоб ви просто соотношення понімали і чувствували, що робиться. Обов'язки. Обслуговування миючої машини. Тобто будете мокрий. Прості і мануальні роботи на упаковці. Тобто ви будете стояти, вас заберуть стульчик, ну, по крайней мере, у мене так було на L G, робота стояча, отакі вени повилазять, як палець, і будете собі батрачити з усієї сили, вам будуть кричати «Шіпше пане» или «Шіпше пані». Ага, контроль якості, дотримання норм і правил техніки безпеки. Ще вам дадуть бути, в яких ноги будуть цвісти, і потім такі гриби будуть вьошенки вилазити на ногах. Ну, можна буде суп приготувати, це хоч якась вигода. Умова зліцення – це, я навіть не знаю, як це назвати, цю умову зліцення, це просто саме, наверное, хуже, що може бути. Це ти просто без прав там. Якщо умова праці, там є якісь тебе права, больничні, ще щось. Умова зліцення, щось з тобою случилось, тебе заднім числом списали і все, давай, прийде слідуючий. Отак от, побачили. Слідуюча вакансія Клоцько, це десь тут теж возле Вроцлава, ну, по крайней мере, об'явлення було в цьому в групі Вроцлав, праця Вроцлав. Я все позамальовував, там контакти, щоб ви, не дай Бог, туди не вступили. <laughs> Бо знаєте, як не, як не туди, так в партію, да, вступимо. Клоцько. Чоловіки та жінки на виробництво пластикових виробів по дванадцять годин, двадцять чотири і шість, тридцять п'ять нетто. Ну, тридцять п'ять це студенти, двадцять чотири і шість це, естественно, умова зліцення, дванадцять годин. Плюс будете ще півтора-два часа добиратися на роботу з роботи. Итого, итог буде такий самий, як в мене на L G. Невиспаний, заморений, теж ходячий мертвець. Ну, це реалії, що я можу зробити? Так от, зарплати, бо ви мені кричите, йди на завод, там просто мільйон заробиш.
Сьогодні на вулиці сьоме червня, я якраз вам зараз стою, записую відео, ну це щоб ви орієнтувалися в датах. Следующая робота на пакування одягу, біжутерії, декору. Ставка двадцять чотири шістдесят три, тридцять п'ять нетто. Ну, то есть от такой до такой. То студенти, то по умові зліцення, якщо вам більше двадцяти шести год. Проживання діоїст, ну, діоїст, бачите, обід безкоштовно, легка робота підійде, так, понятно, пакування, сортування, контроль якості, вообще все просто, комфортні умови праці. Не трать свій шанс, кількість місць обмежена. Вот, зарплати, я вам к чому веду, що зарплати примерно на всіх роботах одинакові. Тобто знаєш ти польський, не знаєш, плюс-мінус на заводах, на складах все одне й те саме. Куди не піди, на будь-який склад піди, плюс-мінус там пів злотого, воно буде пригать. Все, отакі от зарплати. Будете ви працювати теж, я думаю, часов дванадцять. Це дуже важко. Це вам так кажеться, та що там піду дванадцять часов поработаю, будете бігати як сраний віник туди-сюди. Будете работать часов дванадцять, це дуже важко, поэтому повірте мені на слово, я не знаю. Думайте, моє діло вам показати, а далі я вам покажу, кажу, ціни на жилье, ви просто будете в шокі. Я сам в шокі, бо ви мені кажете, яка в тебе комната дорога, тисяча чотириста з комуналкою, минуточку. Следующее. Вроцлав, склад одягу Шейн. Я думаю, що десь тут воно появилось. Угу. Надають житло, довіз з Вроцлава, ставка двадцять чотири шістдесят два, ого, на два гроша більше, чим... Ага, до двадцяти шести років тридцять п'ять. Обіди за один злотий, аванс сімсот злотих на п'ятий день. На п'ятий день сімсот злотих вам можуть дати. Но, если я не ошибаюсь, то ли Шейн, то ли Аврора, це два склада, вони десь там рядом знаходяться, і на якомусь, на одному із них не платять за обід. Тобто там час обіду, він просто не оплачується. Тобто ви просто сидите на роботі, вам ніхто нічого не платить. Я такого ще ніде не бачив, крім оцих от, то ли Шейн, то ли Вроцлав. Не можу утверждати на якомусь із них точно. Хто там працював, напишіть, що це каторга. Всі в отзывах я там полазив, пишуть, це каторга, рабство і так далі. Ну, серйозно, там сильно ганяють. А знаєте, чого ганяють? Я розкрив цей секрет. Хтось мені казав, об'ясняв. Це делается для чого? Вас туди устраиває фірма работать, но що вона делает? Вона вас устроїла, їй завод платить чи склад п'ятсот злотих, якщо я не ошибаюсь, п'ятсот злотих їй платять за те, що вони вас привели. Потім вас там, естественно, керівники будуть ганять, ви психонете, уволитесь, следующого устраивають там мене, чи ще когось, вас, чи ще знайомих ваших. Їм ще дають п'ятсот злотих. І так іде круговорот. Тобто людей багато, що не заработать, скажіть. сімсот злотих вони нам дадуть авансу на п'ятий день. <laughs> Я думаю, що ви раніше туди втечете, як прийдете. Коли я жив, кстати, на хостелі, там дівчата були, вони работали теж, вони видержали там півдня, півсміни. Прийшли додому і уволились сразу, поэтому от вам на п'ятий день. А фірмі що, вона вас устроїла, получила свої бабки. Добрий вечір, гусь в каструльке, у них є бабки, а ви делаете, що хочете. А жилье, да, я жив двадцять чотири чоловіка, чи двадцять сім, наверное, жив в домі, такий трьохетажний дом, бухі, наркомани, ну, в общем, всі там вместе, все нормально. Не, ну жилье ж дали, дали. Но і на том спасибо, потому що в мене тоді не було де жити. Не, ну можна було щось собі снять, придумати, ну все же, якесь жилье було, криша над головою, вже нормально. То, що чотири чоловіка в комнаті, три на два, ну, так буває.
Следующее. Оце от уже посерйозней, но ви прикиньте, що це за робота. Требується на роботу арматурщики, опалубщики, Вроцлав от тридцати двух до сорока злотих, от опыта работы зависит. Угу, брать авансы каждую неделю. Ну, ви представляєте, що така робота на стройке на арматурі. Я, мене зараз аж от спина потягнула, як я це от прочитав, тільки в мене вже спина болить. Це дуже важка робота, я не знаю, за такі деньги. Ну, якщо у вас є сила, якщо ви молоді. Мені вже просто тридцять, я вже не потягну таке, наверное, а може і потягну, як прийдеться. Ну, такі от зарплати на стройке, тридцять два сорок. Ну, естественно, вам дадуть тридцять два, тому що скажуть, що ми потім тобі піднімемо, потім це пройде півгода, год, вам там ще на злотий на два піднімуть. Также в Фейсбуке можно встретить цілу кучу розводів. Например, сейчас я вам вставлю, например, десь тут. Оце сильно похоже на развод, потому що не номера от скритого вообще пользователя, хто це оставляє. Потрібні пакувальники на виробництво взуття, аксесуарів без досвіду, безкоштовне житло, легка фізична робота і заробіток п'ять тисяч вісімсот, сім тисяч п'ятсот. Різні міста, офіційне оформлення. Ну, я думаю, як це буде происходить. Ви їм напишете, вони скажуть: "Давайте нам чотириста злотих", куди-небудь ви їм скидуєте злоті, вони вам кажуть: "До відзення". Якось так воно і буде происходить. Так що дивіться, вообще устраивают абсолютно безплатно. Не вздумайте нікому бабки скидувати, бо ви додумаєтесь, є таких, я знаю таких багато людей, що дійсно скидують. За що? За те, що ви йдете на рабство добровольне, так що дивіться, не вздумайте. Следующее. О, склад одягу Shein. Прикиньте, графік п'ять на два, ставка двадцять чотири шістдесят три. То есть, яка у вас буде зарплата? Ну, посчитайте, двадцять чотири і шість умножте на сто вісімдесят, на які сто, на сто шістдесят вісім умножте. Получится зарплата. Я думаю, десь там тисячі чотири буде, я не считав, чесно, немає моє времени цим займатися. Я це не для того, щоб посчитати, знімаю, для того, щоб вам глаза розкрити. Ставки плюс-мінус двадцять чотири і шість, двадцять чотири і п'ять в час. То есть більше вам ніхто не буде платити. Зачем? Зачем платити більше, якщо прийде другий, який захоче працювати за ці бабки? Да, виробництво джемів, соків, фруктових пюре, чоловік до шістдесяти трьох років, місце роботи Лопатки, сорок кілометрів від Любліна, ставка двадцять чотири і шість. Но це, я так розумію, невеличкий городок, це і Лопатки, що це таке, городочок. Там будете працювати, якщо будете працювати, там жилье буде недороге, це один плюс. Но після роботи там немає що робити. Тобто ви поработали, кудись вийти, там буде городочок малюсенький і все. З развлечений нічого, прийдеться їздити в великий город, якщо захочете развлечений, не знаю. Оце об'явлення теж дуже сильно похоже на развод. Не то, що дуже, а я більше чим уверений. Дивіться, анонімний учасник опублікував. Умова праці тридцять на годину плюс премії, робота по вісім годин, ага. Доступні надгодини п'ятдесят відсотків зверху, сорок п'ять в час платять. А якщо ночні, то шістдесят за годину. Таких зарплат тут немає, поэтому це тупо развод. Ви їм опять напишете, вони вам скажуть: "Давайте ми зараз вас устроїмо, там що-нибудь, или скиньте якісь деньги, или дайте нам документи, щось на вас оформлять". Це я більше чим уверений. Поэтому, бачите, там я вам напишу, пише в личні сообщения, поэтому це точно развод. Я вже на цих ділах, я не знаю, коня з'їв.
З роботою, думаю, вам понятно. То есть тут а що? Shein, Аврора, L G, Панатоні, склади, везде двадцять чотири шість вам будуть платити. То есть більше десь щось шукати. Ну, не знаю. Я чув, що на Хітачі більше платять, ну там вроде сокращали людей. Не знаю, як зараз, що там робиться. Тепер давайте подивимося на жилье. Ви умножте, будете знати свою зарплату. Якщо умова зліцення на двісті сорок множте, це у вас просто не буде времени жити. Просто не буде. І деньги ті тратити, які ви заработаєте, у вас теж не буде. Так що це і плюс, і мінус. Тепер давайте перейдемо до основного, що я вам хотів показати в цьому відео. Дивіться, це не на жилье, щоб снять, щоб чувствувати себе комфортно, а не жити по двадцять чоловік в комнаті. Ну, хоча ми до цього зараз теж дойдемо. Дивіться. Вот, появилось у вас объявление. Сдам двухэтажный домик, район Опоров. М, даже есть трошки земли. На первом этаже кухня, столовая, раздельный санузел, кладовая, на втором этаже две отдельные комнаты и балкон. Я не знаю, что он так обрізали, я старався, щось не так получилось. Ну, суть ви сейчас поймете. Машину есть де ставить, а даже дві. И даже можно с детьми. Хорошо. Так, ну, фотографии, думаю, вам видно. Сейчас я вам ще одну вставлю, я так думаю. О, самое интересное, цена четыре с половиной тысячи. Вы будете получать чотири, за хату надо чотири з половиною дать. Прикольно? Та ладно, щось немає за півтори тисячі. Ну давайте дальше подивимось, що у нас є. тисяча чотириста ж вам дорого за комнату. Хм, чотири з половиною всього. То есть одна зарплата, якщо ви двоє будете работать, даже одна зарплата з хвостиком, будете отдавать просто за це жилье. А ще ж вас попросять кауцію внести в таку саму стоимость, то есть це дев'ять тисяч на тільки, щоб заїхати. А ще потім окажеться, що це ріелтор, йому ще треба тисячу. Ух ти, ти подивись, нема за півтори тисячі чи за тисячу чотириста, да? Двухкомнатная квартира. Следующее объявление. Вот сейчас улица Каменна. Цена три тысячи тридцать плюс свет. Ну, там свет ще вийде там двісті-триста. То есть три тисячі триста п'ятдесят буде у вас двухкомнатна квартирка. тридцять вісім метрів квадратних. Ну, це як дві моїх комнатки. Ви прикиньте, щось немає за півтори тисячі, а що ж таке? Не пойму я. Ага, і це ще, по-моєму, теж від ріелтора, і тут теж буде його услуга платна, якусь тисячу йому ще будете давати. І кауція дві тисячі п'ятсот. Услуга платна, даже указано вам. От, пожалуйста. Дальше дивимося. О, оце от уже сильно. Актуально сейчас. Угу. Место — це не комната, це место в комнаті, де живе шість чоловік. Место в комнаті, де живе шість чоловік. Там зараз я вам дальше фотки вставлю, дивіться. Я вам поки прокоментую. Я жив в чотирьох в комнаті невеличкій, це було ужасно, тому що як в плацкарті дві кроваті двохетажні, заходиш, хтось на роботу йде, ти хочеш спати, хтось сцять, хтось срать, і воно шум, гам, ну нічого. Коли хочеш спати, то в принципі без разницы. Комуни Парижське п'ятдесят дев'ять. Ага, три минути пішком. Ну, в общем, типа удобно все. Цена вісімсот п'ятдесят злотих за место. вісімсот п'ятдесят злотих. тисяча чотириста дорого вам за комнату, а ну тепер пишіть. Це я вам реалії просто показую, не то, що ви там в Тіктокі бачили, бо там тіктоки понадивляються і е, каже, в Норвегії вісім тисяч на краболовному судні. <laughs> Ой, ми ще туди дойдемо, підождіть до Норвегії, всьому своє буде время. І кауція даже є двісті п'ятдесят злотих. Та ладно. А ну подивіться, які шикарні, а. Угу. Ну, отак от ви будете жити. Спать будете десь на другому ярусі. Дуже удобно. Всього вісімсот п'ятдесят злотих. Дорого тисяча чотириста чи ні? Ну мені тепер напишіть от тепер. Це ще ж не конець, ми йдемо з вами далі.
О, ищу человека на свое место. Небольшая кавалерка по улице Работнича. Кавалерка, це, щоб ви понимали, там сімнадцять-п'ятнадцять метрів квадратних. Як моя комната, тільки це вже квартира така. Да, там, конечно, есть плюс, ти будеш жити один. Ну, то есть ніхто ніде не буде лазити, ніхто тобі не буде мішати. дві тисячі двісті. дві тисячі двісті. Ну, то есть я якось не гордий, я можу підождати, там хтось в душі плаває, мені, в принципі, це не так сложно. Ну, тисяча чотириста, дві тисячі двісті, двісті баксів разниця. І там місто просто буде мізер. Да, це буде воно ваше, ну як ваше, в оренді воно буде ваше, і ви там сам живе, живете, ну, не знаю, дві тисячі двісті, Вроцлав. А то там пишуть, там це дуже дорого, мої знайомі за півтори знімають. В селі ви, може, за тисячу знайдете, тільки що там делать? Там просто нема що делать. Не знаю. Дивимося далі. Оренда кавалерки двадцять сім метрів квадратних. Ну, двадцять сім це як ця комната ще чуть-чуть. дві тисячі вісімсот. Та що ж таке? Немає за тисячу, бачите, дві тисячі вісімсот є Грабіжинська чи Грабішинська. дві тисячі вісімсот. Я в шокі. Я, кстати, тоже тільки що дивився оці оцени, читав перед тим, як думаю, надо вам таке відео чи не надо. Думаю, що надо, вам буде інтересно подивитися, щоб вам глаза відкрити. Я тоже колись работав в Польщі, совсем була не така Польща. Ти работаєш, ще тисячу доларів откладував, а зараз тисячу доларів ти не заробиш. Ну, заробиш, ну, з трудом. Будеш не висипатися за тисячу доларів. Поэтому есть мене тоже чим сравнить. Ну, що я можу сделать? Угу, дальше дивимося. Дивимося об'явлення. Вільні кімнати для одної людини. Хороша локація, один кілометр до Магнолії, гарна транспортна розв'язка. тисяча сто сімдесят. Ну, бачите, з усіма оплатами. Ну, там комнатка як цю на чотири поділить. Ну, видно ж по фотографіям. Там зайшов, поставив якусь торбочку, ліг, полежав і пішов на роботу. тисяча двісті почти. А в мене тисяча чотириста. Ну, у мене здорова комната, я десь її показував на каналі. Дальше. Местоположение. Угу, то не важно, ну це все. Росман і другі магазини рядом, п'ять минут їзди, нетто, Бідронка, ціна тисяча триста вісімдесят. Ну, то есть це примерно так, як я, тисяча чотириста. У мене теж зависит від комуналки. Хоча щось теж комуналка, що зимою було триста, там двісті дев'яносто вісім, що я вчора заплатив триста два злотих. Не знаю. Ну там ще менша комната, видно по этому, по фотографіям. Аренда. Півтори тисячі злотих, следующая комната. Пожалуйста. десять-дванадцять квадратів. Це опять мою комнату напополам. Це як в мене до цього була комната. Прикиньте, півтори тисячі злотих. Есть с чем сравнить. Я живу в самом центрі города, то есть в мене тут вообще чітко. Тільки що немає магазинів, тому що все старе, не знаю, чого їх немає. Ну, вірні, є парочка, ну, хотілося б більше. Приходиться там пару остановок їздити, це вже свої моменти. Простора, простора. Квартира просторная, большая кухня, коридор, ванна, отдельный туалет. Ого, надо брать. Угу. В соседних комнатах живут молодые, культурные, очень милые люди. Оце вже хорошо. І от вам фотографія цієї комнати.
Следующее. О, стильна двухкомнатна квартира. Блин, мене жар, жар, жарко, щось мене жарко, да, оцих цен я читаю просто вам. Стильная двухкомнатная квартира в престижной локализации Вроцлава, Грауа Гарденс. Де це, я не знаю. Ну да, все же. За чотири тисячі злотих со всеми оплатами. Всего чотири тисячі, всего тисяча доларів. Та ну, де зарплата тисячу доларів, за квартиру тисячу. Все на уровне. Дизайнерский интерьер, закрытое охраняемое жилое пространство. Ага, сорок два метра квадратних. Ну це вже двухкомнатна непогано. Светлая гостиная, конечно, ремонтик тут я нічого не можу сказати, красиво. Ну, тисяча баксів. У мене нічого добавить, тисяча баксів. Фото, да, вроде непогано, ну тисяча доларів, от вам реалії. Це свіжі об'явлення, не старі, свіжі. Кавалерка тридцять три метри квадратних. Угу. дві тисячі сімсот. Я думаю, все вам видно чітко. Кауція дві з половиною тисячі. Тобто півтори тисячі доларів, щоб вам туди тільки заїхати. Ага. І що я вам скажу? Якщо будете знімати не в поляків, то це катастрофа. Я знімав не в поляків. То есть щось десь поламалось, дзвониш, кажеш, надо те, це там поламалось, а ви що не можете самі купити, а в нас немає, все, делайте, що хочете. Зараз живу в поляків, якби, ну, то есть все офіційно, все чітко, і моющі, і швабри, і бумагу якусь принесуть, і полотенце. Ну, в общем, люди дивляться, тому що це їхня хата, це їхні бабки, естественно. І ще я вам скажу, забігаю наперед, якщо ви будете знімати собі таку хату, ну, якусь там з новим ремонтом, потім при здачі ваша кауція вам дев'яносто вісім відсотків, що вам її ніхто не верне. Там десь щось поцарапається, там десь щось розіліте, десь щось підбухне. Ну, це ви живете, це процес такий, що, що тут зробиш? Воно від старості, ще от чого там, десь вода капне, щось підніметься. Вам потім кауцію. Да, реалії, чув таке не від одного чоловіка, поэтому знаю. Ну, ще одну подивимося, і потім вже я вам що-нибудь скажу смішне. Ось сейчас доступна комната в центрі, район Старе місто, тисяча сто плюс оплати. Подивіться цю комнату. Не, ну кроватка побільше, у мене не така велика. Ну, тисяча сто і оплати, це так само вийде тисяча чотириста. Так що нормальна ціна, кстати, надо брати. Давайте ще одну подивимося. От я знайшов для вас ще одну. Оренда кімнати для пари або одного без комісії. тисяча шістсот за всім. Всі включені. Комунальні. Оглядати можна вже. Кауція сімсот п'ятдесят з одної особи. Ну, кауція, я ж кажу, береться, якщо ви щось поламаєте там або ще що, то вас її потім вам її просто не вернуть. Ну, обычно вони так розчитуються, що там в тій квартирі на сімсот п'ятдесят злотих нічого і поламати. Ну, якщо захотіть, то, звісно, можна. Вот, тепер я що від вас хочу. Кину телефон, хай полеже, бо він наказаний. Дивіться. Более-менее, я думаю, вас зараз трошки в порядок привів, показав вам. Ви зараз напишете, та ні, це треба знати польський, типу, получать образование. Ну, получите на два злотих більше в час. Ну, дальше що? З такими ценами просто на жилье. Да, продукти не самі дорогі, но жилье просто, я не знаю, сумасшедші деньги. І це не тільки тут так. Норвегія, Германія, кругом так.
Так що думайте, отаке от получилось відео. Якщо ви поставите жирний лайк, такий, знаєте, сильний, потужний, то я тоді буду дуже сильно радий. Зараз буду вам це монтувати відео. У мене сьогодні виходний. Ну як виходний, все одно, бачите, блогеру треба балакати. Піду ще треба скупитися, що-нибудь купити, откушать. За хату заплачено тисяча чотириста, попрошу замітити, не чотири з половиною тисячі. Да, це комната. Ну вот. А якщо, наприклад, ситуація, ви там з дитиною приїжджаєте із жінкою, і, ну, на дитину дають вісімсот злотих, вісімсот плюс. І то оформить, не буду вам розказувати, в общем, довга історія, але це не так все просто, як вам кажеться, приїхав і тобі вже дають. Тобто мужик буде батрачить, получать чотири з половиною тисячі там якісь, вісімсот на дитину, п'ять тисяч двісті, будете виживати. Так, як воно є, так я вам і розказую. Да, я трошки постригся, ви вже це бачили, мені це теж нравится, тепер не так жарко. Всім спасибо за внимание, спасибо за лайки, спасибо за просмотры. А якщо ви поставите колокольчик, то я тоді взагалі буду самий радий, вам ще щось покажу і зніму. Може, ще якесь вам відео таке інтересує. Ну, це не я вам знімав, показував на Дон Капусті. Тоді ви ще писали, скільки уходить, це в мене ззаді сонечко світиться, не подумайте. Скільки виходить на жилье чи на жилье, на продукти і на все прочее, я вам теж десь вже знімав. Поэтому, ну, якщо інтересно, можу ще пересняти, тому що ціни все одно трошки піднялися. У мене, в принципі, нічого не змінилось, живу і хорошо. Не ходю на завод, висипаюсь, і слава Богу, трошки доставка, трошки ютубік, трошки барахолка, трошки прийомки, і так воно по чуть-чуть і нормально. Жить можна, гріх жалуватися. Давайте, вам пока, далі буде.